Кричить дядько на базарі: "Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску, по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик, лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка. Миловидній жінці. Скільки коштує ваш бобик? Чотири червінці. Що ж ваш бобик, так як заєць, на роялі грає, чи танцює, як та гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже дядько, не навчився нічого. То чого ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі й лоб не порожній. Бобик, тітко, в цім оркестрі керівник художній.